Батальйон територіальної оборони Чернівецької області, який підпорядковується як краєвій владі, так і Збройним силам України, нині перебуває на полігоні «Прибан», що на Сторожинеччині. Там упродовж місяця понад триста солдатів проходять бойову підготовку. Буковинські вояки тренуються у полі, живуть у казармах, але вони не забезпечені всім необхідним, оскільки не вистачає амуніції, засобів гігієни, продуктів харчування, предметів повсякденного побуту, а також питної води. Одним словом, все дуже печально.
Ті підрозділи, що зараз діють, приймають участь в АТО, практично ми знаємо, що такі речі, як взуття, як військова форма, вони несуть високе навантаження, не таке, як в повсякденному житті. Тому і знос дуже великий йде. Тому необхідні другі комплекти цієї форми і, відповідно, такі речі, як і футболки, і носки, також необхідні.
Чернівецькі підприємці та представники влади вирішили допомогти мобілізованим військовослужбовцям. І у знак солідарності чиновники одягнулись у трендовий новенький камуфляж та взулись у сучасне армійське взуття – берці, яке не було ними ношеним під час військової служби. Вони з собою привезли домашні консерви, засоби гігієни та питну воду. Побачити, в яких умовах проживають військовослужбовці на полігоні «Прибан», нам не вдалося. Навіть казарми для нас були зачиненими. Мовляв, це режимний об'єкт і журналістам туди зась.
Повірте мені, що це робиться не так, щоб от зробити щось таке, рейвах з цього, а робиться для того, щоб людям все-таки допомогти, бо всі наші, як кажуть, і сини тут, кого внуки, ви розумієте, да? Тому от таким чином робиться.
Єдине, що показали, це саморобні душові кабінки для військовослужбовців. Простіше кажучи, для них зробили літній душ. Упродовж дня вода нагрівається у спеціальній діжці, а надвечір солдати можуть помитися та попрати свої речі. Але бійці не скаржаться. Єдине, кажуть, чотирнадцять днів для бойової підготовки недостатньо, аби опанувати військову справу новачкам.
Показуємо, як, що до чого, бо є такі, що навіть зброю не держали в руках.
Як получимо команду, то я, наприклад, і багато таких, як я, то що по команді готові служити, де скажуть.
Багато не скажуть.
Тобто ми не йдемо десь іншу державу захищати, ми готові захищати свою державу.
Нині стало відомо, що особовий склад батальйону територіальної оборони Чернівецької області не поїде на схід, тобто не братиме участь в антитерористичній операції. Однак буде залучений до охорони західної ділянки державного кордону та об'єктів стратегічного значення.